Початок листопада видався незвично теплим та сонячним для більшості регіонів, але така погода протримається недовго. Далі буде холодати, а температура опуститься нижче нуля. Утім, перша декада місяця все ж буде відносно теплою. Такий прогноз на листопад робить синоптик Наталія Птуха. Середньомісячна температура прогнозується на рівні плюс один, плюс сім градусів. А ось інший синоптик Станіслав Щедрін зазначає, що з десятого листопада слід очікувати досить прохолодну погоду. Зимова погода прийде наприкінці другої декади листопада. Уже будуть нічні морози, заморозки та похолодання, прогнозує спеціаліст. Інший фахівець, заслужений метеоролог України Вазіра Мартазінова, зазначає, що вже з двадцять п'ятого листопада в Україну прийде різке похолодання, яке триматиметься приблизно до третього грудня. У цей період, за прогнозом Мартазінової, нічна температура може знижуватися до мінус дев'яти, мінус дванадцяти градусів, а вдень триматиметься біля нуля. Саме тоді можливий перший серйозний мокрий сніг.